Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. І хотілося б для вашого огляду показати сорт кишмиша, перехрестили його у нас в Україні під назвою Джавелін. Так він Ара тридцять вважається. Це була окуліровка в серпні місяці того року зроблена. Зверніть увагу, як наросло дві лози. Тут цієї гроночки не повинно було бути, але вона є. Тобто це е, каже про те, що він доволі урожайний. Він раннього терміну дозрівання, дуже солодкий, хрустка ягідка. Ось я візьму дві ягідки, покладемо їх на ваги. чотири і три грама одна ягідка і п'ять і три майже. Розріжу я її. Давайте подивимося. Угу. Треба ножик було помити, бо весь в соку. І тут намеки на рудименти. Тобто перший клас без насінневості. От такий у нас джавелін. По смаковим властивостям, Володимир, скуштуйте оцю ягідку. Попробуйте. Знаю, що на наступний рік буде і грона більше, і ягідка теж буде більше, грамів до семи буде. Ну як хрустить?
Дуже хрустить, як огірок хрустить. Тільки смачна. Смачна, соковита, м'ясиста, соковита ягідка така. От. Без насіння, дуже смачна, смак гармонічний, приємний. От. Ну, таких ягідок можна багато з'їсти.
І солодка вже солодка.
От. І солодка, от, приємний, дуже гарний сорт. Це Джавелін. Чи Ара тридцять.
Так що на наступний рік тут лоза вже ось підтягнулася один пагін, другий пагін. Тут її метра по чотири вже виросло. Набере старої деревини, і на наступний рік, дай Бог, буде ловкий урожай. Так що нагадаю ще раз, підкреслю, що це була окуліровочка, отут виконана, виконана окуліровочка в серпні того року. Без пробуждення, без пробудження. Тобто це вже стартануло навесні цього року.
Да, і метод чудовий оновлення асортименту. І саме дивно, що зав'язалася гронка. От. Ну що ж, це чудово. Побачили, що це саме Джавелін, а не щось інше. Дякувати Міші, що зробив таку файну окуліровку. От.
Да, да, у мене окуліровка не виходить, тобто це е, мій колега, товариш, це мені допоміг, зробив. Е, і дякуючи йому, о, маю таку гібридну, ось такий сорт, як Джавелін.
Ну все, дякую всім, що додивились відео до кінця. Всім щедрих врожаїв, гарного здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре, гарних вам врожаїв, до побачення. Треба ножик було помити, бо він в соку. І тут намеки на рудименти, тобто перший клас без насінневості, от такий у нас Джавелін.